Добрий день! Мене звати Катерина Залива. Я бухгалтер-експерт компанії «Дебет Плюс». І сьогодні ми поговоримо про те, яким чином здійснювати заповнення шаблонів для автоматичного завантаження основних засобів для галузі сільського господарства. Приклад такого шаблону ви зараз бачите перед собою на екрані. Інформація вноситься на конкретну дату перенесення залишків до програмного середовища «Дебет Плюс». Наприклад, це може бути початок року, початок кварталу, початок певного місяця. Дані вносяться шляхом копіювання або вводяться вручну. Колонка «Назва основного засобу» заповнюється інформація для кожної конкретної інвентарної картки. Інвентарний номер об'єкта, дата введення в експлуатацію обов'язково має бути вказана правильно для того, щоб в майбутньому програма автоматично і коректно правильно могла порахувати амортизацію для кожного об'єкту. Дата випуску є необов'язковою і заповнюється за необхідністю та за бажанням бухгалтера. Колоночки «Підрозділ» та «Матеріально відповідальна особа». Інформація переноситься безпосередньо з відповідних довідників. Код номер 10 – підрозділи та код номер 2 – персонал, іншими словами, наші матеріально відповідальні особи. Обираємо кодування та вказуємо цю інформацію напроти кожного рядочку основного засобу. Первісна вартість, залишкова вартість, при необхідності та наявності ліквідаційна вартість кожного об'єкту та сума нарахованого зносу. Також вказуємо ці дані шляхом копіювання або вручну. Повний та залишковий термін корисного використання. Зверніть, будь ласка, увагу, інформацію зазначаємо саме в місяцях. Повний термін корисного використання встановлюється, орієнтуючись на конкретну групу. Інформацію ми беремо з Податкового кодексу України. Залишковий термін корисного використання прораховується при наявності залишкової вартості. Зазначаємо ту кількість місяців, яку ще необхідно зношувати даний об'єкт. Рахунок обліку вказуємо конкретний субрахунок для цього об'єкту 101, 102, 103, 105. Рахунок зносу. Для основних засобів це буде 131 субрахунок. Зазначаємо дані, також орієнтуючись не лише на конкретний рахунок, але і на субрахунок обліку.
Блок «Рахунок витрат» передбачає в собі зазначення конкретного рахунку, при необхідності субрахунку та аналітик, тобто даних з конкретних довідників обліку для даної позиції. Переходимо в план рахунків та поглянемо для прикладу рахуночок 91 загальновиробничі витрати. Облік у програмному продукті Дебет Плюс є аналітичним, тобто інформація буде накопичуватися в розрізі певних довідників. Відповідно, інформацію або коди з цих довідників необхідно буде вказати у шаблоні для автоматичного завантаження залишків основних засобів. Для кожного рахунку витрат будуть свої аналітики. Цю інформацію можна проглянути у плані рахунків. Наприклад, для цього прикладу ми маємо два довідничка, 42 види діяльності та 3 статті витрат. Поглянемо на кожен із них. Види діяльності. Зазначаємо інформацію, відповідний код, наприклад, рослинництво, тваринництво, переробка, можемо додавати інші. А також конкретну статтю витрат. Ми будемо говорити про наші майбутні нарахування по амортизації основних засобів, тому тут ми обираємо код 72. Ці дані зазначаються у потрібні колонки. Рахунок кредиту. Якщо наш об'єкт основних засобів придбавався у постачальника, дані ми проставляємо як 152 субрахуночок. Тобто, коли ми придбавали ці цінності, ми проводили цю суму через капітальні витрати. Колонки «Безоплатно отриманий об'єкт», «Нематеріальний актив» та «Орендоване майно» заповнюються для тих об'єктів, які відповідають даному твердженню. Наприклад, якщо ви отримували певний основний засіб безоплатно, напроти такої картки необхідно вказати код номер 1. Всі інші рядочки будуть пустими, або ми можемо зазначити нульове значення. Аналогічним чином ми заповнюємо колоночку «Нематеріальний актив» та «Орендоване майно». Більше інформації про функціонал програмного продукту Дебет Плюс ви можете знайти на нашому офіційному сайті debet.com.ua. Бажаю вам гарного та мирного дня!